Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо суп із сушеними грибами та галушками. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування супу нам знадобляться сушені гриби. У мене суміш грибів, і я їх вже попередньо замочила. Буквально годиночку постояли в теплій воді. Тут у мене є і лисички, і гриб курка, і білий, і маслюк, і красноголовчики. Дуже ароматний буде супчик. Картопля. Одну цибулину я зараз буду класти, коли будуть відварюватися гриби, і один лавровий листочок. Ще двома цибулинками я буду вже засмажувати остаточно наш супчик. І тоді ще один листочок покладу. Морква у мене сушена, сіль, перець по стандарту. Для приготування галушок одне яйце, борошно, трошечки олії, ну і трошки води ще буде. Загалом, коли ми готуємо грибний суп, зазвичай ми не робимо бульйонів на м'ясних бульйонів, там ні курки, ні свинину не кидаємо. Але у мене є заготовлений такий бульйон. Це бульйон залишився після того, як я відварювала м'ясо на паштет. Паштет робила в автоклаві, посилання залишу під відео. І там же я закривала бульйон, виварила, щоб він був концентрований. От, він у мене стоїть в погребі, погреб у мене не холодний, ну, такий помірно він холодний. І ось, подивіться, дуже гарно зберігається, стоїть вже кілька місяців. Тож, чому б такий ароматний бульйончик не додати нам до супу? Зараз я відправляю гриби ці відварюватися. Коли вони вже трошки проваряться, так, з півгодини, будемо додавати вже решту інгредієнтів та робити галушечки. Бульйон наш вже майже готовий. Нарізаємо картоплю. Забула додати, що гриби я також так більше подрібнила, хоча можете і кидати такими шматочками, якими ви сушили. Це вже хто як полюбляє. От, я такими. Правильно, неправильно, я такими шматочками на суп нарізаю. Ріжу всю картоплю, відкриваю бульйон і йдемо до нашої каструлі. Ось наша юшка, гриби вже відварилися. Ось цей лавровий лист і цибулинку я вже вийму звідси, вони вже свій смак віддали. Так, найперш цей бульйон викладу. Ось так жир, а далі отакий густенький бульйон. Не сказати, що це холодець, але він такий трошки густіший. Ну, як бачите, замало у нас тут юшки, тому я закип'ячу ще води і додам. А поки що кидаю вже картоплю.
Та моркву, ну не всю буду, ось так половину. Так як морква суха, то щоб в неї був час зваритися. От. Картопля вариться швидко, я ще не солила. Бульйон у мене не сам той, що був закритий в банці, він не солоний, але все одно ж, коли м'ясо варилося, там сіль була присутня. Отже, я зараз, коли долью води, вже скуштую, як там до солі, але спочатку хай привариться картопля. Поки не привариться картопля, весь суп я солити не буду. Картопля вже майже приготувалася, тож цибулю, яка в нас залишилася, дрібно нарізаю. Пательню, щоб її підсмажити, я вже поставила розігріватися. Засмажку буду робити на вершковому маслі, можете на смальці, на олії, будь-що до вашого смаку. Зробимо засмажку і відразу приступаємо до галушок. Галушки вже в останню чергу кидаються до супу, тому що коли вони зваряться, вже більше нічого в суп не докидається і він вимикається. Ну, знімається з плити, вимикається вогонь. Вершкове масло розтопилося, додаємо цибулю та припасировуємо її. Ось так вона зараз поки що виглядає, наш супчик. Ось до такого золотавого кольору припасировуємо цибулю. Зараз я вам покажу ближче, що у нас тут вариться. Ось така смакота буде. Йдемо робити галушки. Для галушок нам потрібно буде одне яйце. Ну, якщо направду казати, нам потрібно пів яйця. Тому, якщо ви щось готуєте, куди ще можуть піти яйця, то беріть лише пів яйця на цю кількість супу, як я зараз готую. Або зробіть так, як я. Робіть тісто на галушки на одне яйце, а що з рештою тіста робити, я вам зараз покажу. Збиваємо спочатку одне яйце, ну, саме. Додаю води, ну, тут столова ложечка води, пару крапель олії. Сіль я взяла поварену, бо вона дрібніша. Підсолюємо. Так, розбили спочатку саму рідину, а зараз потрошки будемо додавати борошно.
Тісто повинно бути таке густеньке. Вручну ми його замішувати не будемо, лише вінчиком, але таке густіше, щоб можна було легко формувати галушечки. Вінчик більше не знадобиться, тож я оббираю з нього тісто. От таке густіше, ніж на оладки тісто. Ну і так як я вже сказала, що їх буде забагато. Зараз я ще трошки ложкою так вимішаю, борошно зніму з стінок. Що я роблю? Ось я взяла тарілку, затягнула її харчовою плівкою. Ось такий барабанчик получився, але не в тому справа. І без барабанчику все буде добре. Я зараз поформую галушки вже на плівку і поставлю отак в морозильну камеру. А коли вони замерзнуть, я зберу їх у пакетик і в мене будуть готові галушки для наступного супу. Я вам зараз просто на одній покажу, як це буде. Ну, як ми і в суп будемо формувати. От, викладати. На саму тарілку або на сам піднос не викладайте, тому що без плівки вам вони тяжко будуть відходити. Якимось пакетом або от харчовою плівкою, завжди ж вона є вдома. Отак викладайте. Я вже решту докладу після того, як викладу суп, буде видно, скільки у мене залишиться, і решту сюди докладу. Вода повинна обов'язково кипіти, коли ми формуємо галушки у суп. Ось так викладаємо. Зараз я їх отак трошки викладу сюди і проверну великою ложкою, чи вистачить їх вже, чи ні. Звісно, що враховуйте, що вони в об'ємі збільшуються. А от ви знаєте, щось було маленьке яйце, я отак подивлюся, і мені галушок буде не забагато, тому я навіть зараз те, що я там попередньо викладала, я зараз заберу сюди. А загалом, коли яйця от такі великі, об'єм великий, то дуже раджу таке от зробити. Або наперед собі заготовити. Галушечки вже збільшилися в розмірі. Ось таку консистенцію зараз має суп. Зараз тільки остаточно заправлю Провариться буквально пару хвилин. Адже в нас вже все готове, а галушечки також там пару хвилин та й готові. От. Та й будемо їсти. Додаю сіль, я вже скуштувала, солі у нас мало. Кидаю лавровий листочок ще раз, перець. Та обібрала 2 зубки чеснику, натираю просто сюди до супу. Все, хай наварюється. Чесник, ну, хочу зауважити, також завжди кидаємо наприкінці варки, щоб він, ну, зберіг свій смак, не переварився. От. Тому нам лишилось до куштування лише парочку хвилин. Ось наш супчик і готовий. Ось таку смакоту ми маємо. Дуже ароматний. Куштувати зараз не буду, бо ще дуже-дуже він гарячий. Що ж, дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною, підтримуєте мене, ставите вподобайки. Дякую, що підписуєтеся. Нам смачного, вам натхнення на приготування та до зустрічі в наступних відео. До побачення!